Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді габаритний ліхтар Г К нуль нуль один. Дуже класний ліхтар. Він у нас йде з ось таким комплектом кріплення. Працюють ці ліхтарі від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. У нього чотири світлодіода. І ось тут світловідбиваючий такий елемент, як катафот. Проводи виходять плюс-мінус, проводи мідні. По розмірах: ширина сто вісім міліметрів, висота сорок міліметрів, товщина десять і монтажна відстань отворів кріплення шістдесят вісім міліметрів. Ось так він світить. Якщо він вам сподобався, посилання на нього я залишу в описі під цим відео.